Запропоную вам техніку «Безпечне місце». Її ефект базується на наших нейробіологічних особливостях, які говорять, що за допомогою пригадування приємних, спокійних образів ця техніка задіює ту нейронну мережу, яка в нас відповідає за внутрішню стабільність. Це позитивна нейронна мережа, яка допомагає нам краще справлятися зі стресом. Спробуйте собі зараз заміряти від 0 до 10, чи відчуваєте ви якесь напруження і наскільки. Можливо, це на 2, на 5, на 7. Спробуйте так прислухатись до себе і собі зробити таку позначку. Зазначити, наприклад, моя напруга зараз на 5. Слідкуйте за тим, що я буду вам розповідати. Якщо раптом у вашій уяві будуть виникати образи неприємні, якісь небажані чи неспокійні, спробуйте не звертати на них увагу і йти в своїй уяві далі, знаходити свої образи, які будуть для вас комфортними, спокійними, які будуть вам підходити. Сядьте собі, будь ласка, зручніше, відчуйте опору під своїми ногами, відчуйте опору під спиною, спробуйте розслабити руки, ноги, прислухайтесь до себе, до свого внутрішнього стану, поспостерігайте за своїм диханням. Можете прикрити очі. Глибоко зробіть вдох і спокійно видихніть. Ще раз зробіть вдох, видих. Спробуйте так дозволити тілу розслабитися і прислухатись до того, як вам легко і спокійно дихається.
А тепер спробуйте пошукати внутрішньо таке місце. Нехай ваша уява придумає собі таке місце, в якому ви можете почувати себе абсолютно впевнено, спокійно, затишно і безпечно. Нехай у вашій уяві виникають образи, думки про таке місце. Не поспішайте. Візьміться за пошук і придумування такого місця. Якщо вам щось зустрічається негативне, якісь негативні картинки, образи, відчуття, просто старайтеся не помічати їх і йти далі, не звертати на них увагу, а спробувати придумати собі таке затишне місце. Може це місце бути десь недалеко, може це місце з минулого. Ви можете самі придумати собі таке місце. І про це місце буде знати лише ви. Коли ви вже знайшли образ такого місця, подумайте, може, хочете його якось облаштувати, щось, можливо, туди додати, можливо, його потребуєте розширити, укріпити. Ваша уява має всі для цього засоби і можливості зробити таке місце, в якому вам буде затишно і спокійно. Надайте цьому місцю свої границі. Ви самі можете обирати, які це можуть бути границі. Але вони мають бути такими, щоб лише ви вирішували, які істоти можуть бути в цьому місці. Це ваше місце, і ви в будь-який час можете його залишати і в будь-який час до нього повертатися.
Пам'ятайте також, що можете запрошувати сюди потрібних вам істот, і не обов'язково це мають бути люди. Ви можете їх запрошувати в будь-який час, коли би ви хотіли побути в цьому місці і з кимось повзаємодіяти. Важливо, щоб в цьому місці вам було затишно, спокійно і безпечно. І ось ви вже в цьому своєму безпечному місці. Зверніть увагу, які зараз відчуття маєте, як ви зараз почуваєтесь, що ви робите, які маєте відчуття в своєму тілі. Якщо є щось, що виникає неприємне, можете зараз це змінити. Прислухайтесь довкола, роздивіться, можливо, тут є якісь запахи, звуки. Вам тут зараз добре, спокійно, затишно і безпечно. Ви можете завжди в своїй уяві сюди повертатися. Можливо, вам зараз хотілося би щось в цьому місці зробити на прощання. Відчуйте це і дозвольте собі це зробити. Побудьте в цьому місці, наповніться, відпочиньте, насолодіться цим часом, бо в цьому місці вам спокійно і добре. І коли будете готові попрощатися зі своїм безпечним місцем, спробуйте його так в своїй уяві, цей образ безпечного місця, поволі відпускати. І потрошки, коли він буде зникати, повертатися сюди, до мене, відкрити очка, міцно-міцно потягнутися.
І тепер попрошу вас прислухатися до себе і знову заміряти від 0 до 10, чи є якась ще напруга, як зараз ви почуваєтесь, наскільки ви розслаблені, коли ви побували в своєму придуманому, гарному, безпечному місці. Ідея вправи полягає в тому, що коли ми активуємо позитивну нейронну мережу, то ми додаємо собі доброго ресурсу і таким чином можемо себе трошки стабілізувати, відновлювати і заспокоювати. Пам'ятайте, що до свого безпечного місця дорогу знаєте лише ви. У своїй уяві ви знаєте, як туди потрапити і побути собі там, коли вам би хотілося відновитися і відпочити. Можете застосовувати собі цю техніку на щодень. Дуже добре це можна зробити на вечір, після важкого, непростого, насиченого дня, або протягом дня, якщо ви мали якісь непрості ситуації, ви дуже втомилися, відчуваєте достатньо багато напруги. Ця техніка дуже добре допомагає нам трошки собі допомогти стабілізуватися. Сподіваюсь, що вам була ця техніка корисною, бо я її застосовую досить часто, коли маю потребу трошки відпочити, відключитися і побути в тому місці, де мені дуже затишно, комфортно, і де я можу дуже так гарно собі дозволити щось зробити, те, що не завжди можу зробити в тій хвилині в реальному житті.